Здоровенькі були! Я займаюся перепродажем автомобілів, і я вирішив відкрити свою міні-автоплощадку для своїх підписників в Тіктоці, так і на Ютубі. Ви вже замітили, що в нас є невеликий участок, і саме тут я хочу виставляти авто у продаж. До речі, предлагайте своє авто по Черкаській області, бюджет до півтори тисячі доларів. Інстаграм ви можете побачити в себе на екрані, підписуйтесь. Що я хочу зробити? Перше, це розчистити цей участок. Друге, батько запропонував засипати його граноцівом. Та на цьому і все. Може, в майбутньому увалимо його асфальтом. Етап перший. Розчистити ці тропіки. Дивіться. Знаєте, на що потрібна ось така кількість інструментів? А щоб прочистити ось такий малесенький участок. І потрібно ще ось це вичистити. Ось тут. Я навіть не представляю, як це все буде вичищатись. Можете оці- оцінити роботу. Десь більше двох годин на це було затрачено. Чо? Дай.
При розкопках, то есть <laughs> видаленні бур'яну, знайшли цікаву археологічну знахідку. Мабуть, із прошлих цивілізацій, більш розвитих. Що це? Це ліве крило. А з чого ж це ліве крило?
Не, так и в таком состоянии буду. Нифига себе.
Ну, тут пішли вздуття <laughs> зараза.
Угу. Так, а так нормально крыло было.
Це ліве, це ліве крило з Opel Omega B.
Четко.
До рестайлінг.
В таком состоянии еще хорошем было. Зачем вы тут ее оставили?
Не знаю.
Дрова, коврик, якась запчасть.
І коврик не один.
Два. О, вже гулик піде.
А, це що?
А ні. Це не той коврик.
Ого.
Що там? Далі є поднавіс, де теж можна було би щось поставити. І там я розпочав прибирання. Ми не змогли справитися з такими ліанами і прийшлося визивати знайомого на допомогу. І ви можете побачити, що змінилося за кілька днів прибирання.
Після недовгих археологічних розкопків було знайдено ще купу деталей від авто. Наприклад, задній бампер з двісті другого Мерседеса і його телевізор. Ви можете це побачити в себе на екрані. В общем, приїхали на наші бешечки двадцять перші. Зараз я вам покажу, що змінилося за день. Ось тут так все поубирали, шкафи ці поодносили. Ось ця сідушка для одного проекту я храню. Може, про нього, про цю сідушку відео і зніму. Так, точніше про диван. Дам я вам такий спойлер. Далі ось тут так почищено. Далі ось тут. Дивіться. Ну, вже можна ставити машинки. Ну, зараз будемо, ну не зараз, а точніше завтра будемо все рівняти. Цей пісок по участку розкидати, щоб тут плюс-мінус все було ровно. То в кінці дня я включусь. Етап другий. Вирвати долбані ліани з корнями. Хотіли вже розсипати пісок, а тут дивимося, що кіна не буде. І через деякий час тут будуть опять такі самі ліани. Ну, густий ліс. І вирішили б ці ліани з корнями вирвати. Етап третій. Розсипати по участку пісок та гранаців. Як привезли гранаців, я не засняв, продавав п'ятерочку. П'ятерка продана. В общем, предлагайте свої машинки по Черкаській області. Номер ви можете побачити в себе на екрані. Скуповую жигулики, славутки. То п'ятерка продана, хай людям служить. І вже на наступний день на участку була така краса. Дивіться.
Ось як же участок преобразився, можна так сказати. Поставили B M W, вона теж є в продажі, B M W тридцять купе, переоформлюється один і вісім, віддам за півтори тисячі доларів. Це реально низ ринка на ці купешечки. Вона ж переоформлюється, і по кузову вона більш-менш жива. Так, дивимося далі. Ось тут вже закінчено, плюс-мінус, ну, закінчено це іще багато сказано, і ще роботи і роботи. Но в цілому так все це буде виглядати. Так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на TikTok, Instagram. В TikTok будуть прямі трансляції з продажею автомобілів. Тому не пропускайте машини по низу ринку. І предлагайте свої контакти, ви можете побачити в себе на екрані. Включусь, як трохи побільше буде зроблено роботи і може чуть більше машин поставимо. Все. На цьому відео я і закінчу, напевно. Другу частину я скоро випущу, як поставимо ми ще машинок. Ну, і там покажу, як другу половину площадки ми доробили. Тому предлагайте свої машинки по Черкаській області, підписуйтесь на цей канал, не пропускайте відео. Тому чекайте другу серію, як ми відкривали автоплощадку.